Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні досить дивний ювілей. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Радянському Союзі з'явився перший пам'ятник Сталіну після початку епохи десталінізації. Це був пам'ятник на могилі диктатора у Кремлівської стіни. Сталіна було поховано там після того, як його тіло за рішенням двадцять другого з'їзду ка пе ер ес було винесено з мавзолею Володимира Леніна. Цим жестом з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу підкреслив, що він раз і назавжди прощається із образом вождя, який багато десятиріч був для радянських людей справжнім ідолом, героєм нової релігії, у яку вірили люди, які плюнули на Бога. Здавалося, що Сталін ніколи не повернеться, хоча вже тоді видатний російський поет Олександр Галіч попереджував, що бронзу вдалося скинути з їхніх п'єдесталів, але гіпсові причаїлися і чекають свого часу. Галич трішки помилився. Бронзовий Сталін також з'явився на Красній площі. Умовно кажучи, все це було в рамках формальностей, ну потрібний же пам'ятник на могилі. Але сам факт того, що Сталін тепер буде знаходитися біля Кремлівської стіни в пантеоні найбільш відомих діячів Комуністичної партії і Радянської держави, означав, що брежнівське політичне керівництво готове поставити крапку на хрущовській десталінізації. Почалося повернення Радянського Союзу до сталінських норм життя, до боротьби з незалежними тенденціями в культурі і суспільних ініціативах. У Всесильний комітету державної безпеки, голова якого Юрій Андропов перетворив сімдесяті роки на справжню боротьбу із дисидентським рухом, тобто із цим невеличким загалом останніх чесних людей в Радянському Союзі, які, на відміну від інших мільйонів, не бажали бути пристосуванцями і колабораціоністами. До введення військ в Афганістан і ганебної колоніальної війни Радянського Союзу залишалося майже десятиріччя, але саме ця війна поставила крапку на існування Радянського Союзу. Після перебудови комуністична імперія перестала існувати. Вона таки не змогла провести жодних реформ. Але саме крах цієї імперії поставив крапку на спробах брежнівського керівництва глорифікувати Сталіна. Після перебудови виявилося, що Сталін був жахіттям. Про це говорили з екранів телебачення, про це розповідали ветерани Другої світової війни. Виявилося раптом, що не було ніякого гасла за Сталіна, за родину, що це видумка більшовицької пропаганди, тому що в роки війни всі зрозуміли, якою є ціна союзника Адольфа Гітлера. Захищали свою батьківщину, а не якогось там мерзотника Сталіна.
Але Сталін повернувся. Росії не вдалося скласти іспит на цивілізованість, на прощанні з комуністичною спадщиною. Новий Сталін знову і знову з'являється під час святкування Дня Перемоги і в російських медіа, в виступах російських громадських діячів і політиків. Його знову починають обожнювати, знову не помічають репресії, табори, кровопролиття, знову спростовують той факт, що Сталін був батьком Голодомору та інших геноцидів в Радянському Союзі. Знову закривають очі на репресії, вигнання цілих народів. Сталін стає кумиром як імператор, бо імперські ідеї знову починають жити в свідомості росіян. Це Сталін привів на війська Російської Федерації в Крим і Донбас. Це Сталін командує знищенням людей і, і це Сталін пише промову Володимира Путіна. Він ще живий. Він керує всіми діями російського політичного керівництва. Він визначає дихання російського суспільства. Росіяни живуть Сталіним. Вони найманці Сталіна, вони раби Сталіна, вони ті, які залишаються із Сталіним до самого кінця. І поки вони не вичавлять з себе Сталіна, вони ніколи не будуть частиною сім'ї цивілізованих народів. І вони ніколи не будуть друзями українців. Отже, в цей день, коли в Москві з'явився пам'ятник Сталіна, залишається тільки закликати громадян Російської Федерації позбавитися від Сталіна в собі, а заодно і позбутися пам'ятників Леніну, Сталіну та іншим комуністичним ідолам. Там, де є добро, таких монументів бути не може. Хай щастить.